З точки зору Excel треба звернути на те, що, дивіться, в завданні вам дається К один та К два у відсотках. Ось К один та К два. І о, коли ви змінюєте умову задачі, наприклад, е, пишемо тут сорок п'ять відсотків дано, дивимось на зелену табличку. Всі значення в ній теж змінюються. Тобто, змінюючи умову, у вас має змінюватись все інше. І ви це маєте в Excel зробити. Не так, що я умову змінила, а у вас все, які розрахунки були, так і залишилося. Ні. Тобто всі формули мають бути пов'язані. Хто мені скаже, як відсотки вісімдесят шість перевести в десятковий дріб?
Поділить на сто.
Да, правильно. Тому ми і записуємо нашу формулу для імовірності один, що це наша комірка, яка відповідає відсоткам, е, поділена на сто. Потім ця формула у нас протягується вниз. І внизу тоді з'являється така сама формула. Е, Що таке P один і Q один? Хто пам'ятає?
Протилежні е, дії, тобто якщо P один це в нас е, А, то е, Q один це е, не А.
Да. Отже, P один ми вважаємо, що це імовірність успіху, Q один – це імовірність невдачі, тобто протилежні імовірності, е, імовірності протилежних подій, так точніше. І тому Q один знаходиться яким чином?
один мінус ймовірність е, P один.
Да, правильно, тобто ми це теж записуємо формулою. Далі, коли у нас формулюється питання, як тут перший пункт, хоча б один брак, то це означає, що у нас нам підходить і один брак, і два брака, і три брака. Тобто всі можливі варіанти один і більше браків. Тобто це дуже багато варіантів, коли нам треба перерахувати всі можливі варіанти від одного і до всіх можливих браків. Тут у нас лише два, тому це не дуже довго. Таких варіантів не так багато. <clears throat> Але якщо в якомусь варіанті чи в якійсь задачі у когось, наприклад, в два попадеться, що це буде чотири деталі, то перераховувати таким чином дуже незручно. То коли у нас формулювання така, як хоча б один, то як в даному о, випадку можна робити цю задачу? Знову таки, як знаходилось Q один? Через протилежну подію. Яка протилежна подія до хоча б один брак?
Ніякий. Ну, н- немає браків.
Во, так буде правильно. То ніякої звучить, як будто немає протилежної події. <clears throat> Отже, протилежна подія браку немає. А що значить немає браку? Значить, дві якісні деталі. Всі дві були якісні, серед них бракованих нема. Отже, так само, як і ми тут знаходили одиниця відняти протилежна подія, тут теж можна знайти одиниця відняти і перша деталь якісна, і друга деталь якісна. Бачите, перемножили, що і перша якісна, і друга якісна. Через протилежну подію знайшли. Ну, як знайти два брака, одна якісна та один брак, ви з практики знаєте, самостійно це знайдете. Тепер ам, завдання друге. Аналогічно, тут у кожного буде своє, оформити в залежності від того, яке у вас завдання. У мене було а, повідомлення, тому я написала прийнято два, прийнято три повідомлення. У кого там буде щось інше, по-іншому сформулюйте, щоб було понятно, що ви за задачу розв'язуєте і що ви знаходите, що у вас П А, що у вас П Б. Завдання три. Формула повної імовірності. Так. А, дивіться, отут, наприклад, прийнято три повідомлення, да? Тобто нам треба перемножати три значення. В деяких лабораторні вам треба буде перемножати там десять значень. Щоб це не робити дуже довго через е, комірка помножити на комірку, помножити на комірку. Є така функція в Excel, як вона називається произвед, тобто множення, произведення. Значить, дорівнює произвед. Ви її обираєте, і в неї треба внести масив, який треба перемножити. Тобто ми вносимо, що нам треба перемножити ось ці значення між собою. Все, дужечка закривається, і вони перемножають. Ага, тут так само.